Доброго дня! Ми на каналі Free National UA. Сьогодні у нас піде розмова зі Світланою. Добрий день.
Добрий день, Тетяна.
Розкажіть, звідкіля ви з України?
Я із Харкова.
Так.
Приїхала з Харкова разом з сім'єю, чоловік та двоє дітей.
Угу.
Ще також кішку з собою взяла.
Так. Розкажіть, будь ласка, як ви пам'ятаєте той день, коли вам довелось виїхати? Як це було?
До мене зателефонувала подруга і спитала, чи вона може до мене приїхати, ну просто в гості. Це я так зрозуміла. І я там спочатку не зрозуміла, що взагалі вона від мене хоче. Я сказала, ти можеш приїхати в будь-який час, але зараз я йду на роботу. І вона каже мені, яка робота, Свята, на вулиці війна взагалі.
Це яке було число?
<laughs> Це було 22.
Угу.
І 6 ранку, щось там 5:30 десь так.
Угу.
От. Ну, я посміялася, трубку поклала.
Угу. Не повірила, да?
<laughs> А потім лежу і чую, щось бахкає. Потім вже діти прийшли і кажуть, щось бахкає. І я потім вже новини подивилася, і ну, насправді війна, і потім, як завжди, бак пустий у машині. Тобто я дітям сказала пакуйте речі, а я поїду за паливом. Також виїхала за паливом, у нас там дві бензоколонки, розташовані поруч.
Угу. Угу.
Я їду там, дивлюсь на першій заправці, там дуже велика черга. Я думаю, оце люди дурні, поїду на другу.
<laughs> Що вони тут зібрались, да?
<laughs> Вже є інше. Ну, я поїхала на другу, а потім розумію, що це ж черги зараз всюди, і вони ж накопичуються.
Так.
Ну, я повернулася назад, і ще там десь годину я стояла в черзі, вже бензоколонки вони не приймали заправки ніякої карток, бо всі банки позакривали картки, там можна було тільки
Так. Поблокували все. Угу.
да, налічка можна було, або одразу, щоб ти оплачував через картку, але в тебе має бути, це не має бути кредитка, або твої особисті кошти, якщо вона не заблокована.
Так.
От. Ну і, в общем, я там заправилася, ще коли стояла в черзі, воно там вже все бахкало, там машину трясло, я ще думаю, як там діти. Ну, приїхали, все, з дітями все нормально. Ну, вони ще там кажуть, що без кішки ми нікуди не поїдемо. <laughs> Це обов'язково.
Ви кішку зразу з собою взяли?
Одразу, ну а що вони кажуть, ми не будемо сідати до машини без кішки.
Ну да, ну да.
А я кажу, в мене документів нема, ну що будемо на кордоні опускати, якщо що.
Ну так.
Але потім ми поки добиралися, ми добиралися 4 дні, взагалі там їхати там скільки, 15-16 годин, в нас вийшло 4 дні, того що дуже великі пробки були, все стояло, і то, всі просто
Чого так довго?
евакуювалися.
Так. То ви всі ці 4 дні були в дорозі чи десь зупинялися?
<laughs> Ми зупинялися одну ніч, ми ночували у наших друзів.
Угу.
А потім вже це було, я не пам'ятаю, десь було...
Це де було? На західній?
Ні, це було якби поміж Києвом і Полтавою.
Так.
Нас там один день зайняло, щоб туди тільки добратися. От, і потім вже наступного дня ми вже поїхали, і до вечора ми були на кордоні з Польщею, але також це зайняло 2 дні стояти в черзі на кордоні.
Угу.
Ми коли туди приїхали, мій навігатор казав, що 14 кілометрів була пробка. І це ми стояли на Грушів, бо спочатку ми приїхали на, не пам'ятаю, який там інший кордон, приїхали туди.
Нічого собі.
Я також спочатку не зрозуміла, бо там було такі якісь машини стоять, як так рядами. Я думаю, що вони там стоять, якесь дивне, от тут можу проїхати.
Угу.
А потім зрозуміла, що це просто була одна лінія для автобусів, щоб вони проїжджали.
Угу.
А все інше то була теж велика черга, і там набагато довше люди стояли. Того, що туди ще їхали автобуси, бо на Грушів ми поїхали, тільки легковушки були, автобусів не було.
Так.
От, і то ми там ще 2 дні стояли.
Як ви ці 2 дні провели? Вам допомагали, якісь харчі давали? Що, як відбувалося?
Там були волонтери, того ж, дивись, ми коли виїжджали, <laughs> то якби я ні про що так не подумала, просто взяли там то, що мали, і ми поїхали.
Так. Документи, да?
Документи, так, і все. Там багато речей, нічого такого не брали. І я особисто не скуплялася.
Угу.
Там щось було, якісь консерви, якесь печиво в машині, це там такий тривожний чемоданчик.
Угу.
Але то таке, то ти коли збираєш той тривожний чемоданчик, ти не знаєш, на що воно тобі потрібно.
Так. Ти просто кидаєш автоматично, бо в тебе паніка.
<laughs> Ти кидаєш, що тобі не потрібно. <laughs> Ну, і, в общем, і потім вже на кордоні приїхали, взагалі там багато їжі не було, але там потім волонтери стояли, там, може, кожен кілометр, два.
Так. Угу.
Вони приїжджали і привозили гарячу їжу, або готували на кострі, або там щось із Польщі, якісь там солодощі привозили, бутерброди, це все вони, чай, каву, вони все.
Тобто це місцеві люди, які там поруч жили, вони приходили і підгодовували людей.
Так. Так, мої діти дуже стіснялися. Вони спочатку казали, що це не для нас, ви дуже у нас, ми із бідної або дуже дворянської сім'ї. <laughs>
Ну, тобто так, всі були в шокі, я розумію, і діти це теж.
Ну, для них це було незвично, і вони не розуміли, як це ходити і просити їжу.
Так.
Я їм кажу, ви розумієте, нам тут стояти ще й стояти, там 2 дні чи день, чи скільки, я не знаю. І ви будете голодні, мене немає чим вас годувати, і лишити цю пробку я не можу, бо це наша черга.
Ну да.
От, ну,
Тобто, якщо ти виїдеш, з'їдеш з дистанції, то тобі знову в кінець їхати.
Ну, да.
Капець. І далі, коли ви вже доїхали, вас пропустили, як далі було, відбувалося?
Ну, далі вже мене.
А, по-перше, розкажи, куди ви вирішили їхати і чому? В яку саме країну?
Це спочатку була Польща, бо в мене сестра і чоловік був там.
Угу. Так, тобто вам було куди їхати?
So, вже родичі були там, і так.
Угу.
І вже коли на кордоні ми перетнули кордон, то мене чоловік сестри, він мене зустрічав, сів за кермо, і він вже вів машину, бо я ж 4 дні не спала толком.
Угу. Ну да.
От. Ну, і якби тоді ми поїхали до сестри, там переночували. Мій чоловік працював далекобійником на той час, і він, значить, взагалі-то жив у машині.
Угу.
То коли ми приїхали, він мав орендувати якесь житло для нас. То я залишила дітей у сестри, і потім на день, на два я їздила в інше місто, бо сестра жила під Вроцлавом, а чоловік, фірма знаходилась під Познанням.
Угу. Угу. Угу.
То я їздила туди, і він там,
Це скільки приблизно кілометрів одне від одного?
я не знаю, 300-400 десь так.
Угу.
От, і так, і ми туди поїхали, він зняв житло, ми там все позавозили, потім вже дітей забрала і приїхала.
Тобто немало, да. Як була організація з допомогою, як все це польська влада організувала для вновь прибулих українців, як все відбувалося з документами, з усіма?
Ми коли заїжджали, ще не було тих виплат. Вони давали, польська влада організувала пізніше вже 40 злотих на людину.
Угу.
Для того, хто там або утримує українця, або там самим українцям, або там, ну якось так у них було там все. То в нас такого ще не було. У нас було просто, що оформлювався ПСЛ, як тимчасовий прихисток, це як ідентифікаційний номер.
Угу. Це що? Ага.
Він в тебе на все життя.
Угу.
Але в нас була помітка УКР, це значить, що з України люди приїжджали, от, після війни.
Так.
І, значить, це звичайний папір А4.
Це папір чи картка? Угу.
От, і ти його там оформлюєш, там буквально 10-15 хвилин займає все це. Ще людина, яка нам здавала, орендодатор, це житло, він там взяв всякий appointment для нас, ну, всякі, ну, так, щоб ми не стояли, не чекали всі ці, коли ми можемо прийти в черзі, він вже заздалегідь забронював все.
Угу. Допоміг, тобто. Так. Угу.
От. І потім ще прописку маєш зробити, також це цієї людини, якою ти орендуєш, ти в неї просиш прописку, він тебе прописує, там, ну, ось таке.
Угу.
Потім, так, договір, ти йдеш до цього, ну, взагалі, як у нас РАЦ або щось таке, ну, палац, я вже не пам'ятаю, як є.
Тобто тобі дають договір. Угу. Да. Місцевий, ага.
І потім ще в ЗУСі можеш оформити, було, я не знаю, як зараз воно є чи ні, 500 злотих на дитину помісячно.
Угу.
Вони виплачували, поляки.
Медична як страховка була щось? Чи картка?
Там Так само в тебе PESEL та УКР, і ти, коли йдеш там в якусь лікарню, ти там покажеш свій PESEL, вона в тебе помітка УКР.
Угу.
Сімейного лікаря не було, бо там також великі черги.
Угу.
Це такі, як тут в Канаді, після годин клініка, там після 6-ї години ти приходиш ввечері, сидиш в черзі, ти можеш попасти на прийом.
В emergency?
Ну ні.
Ні, така місцева.
Це звичайна місцева клініка, то тобі не потрібно дзвонити, домовлятися про зустріч, ти просто приходиш і сидиш.
Угу. Угу.
От, і, значить, потім медицина взагалі якби безкоштовна, але якщо ти хочеш щось отримати, яку послугу швидше, то ти можеш за неї заплатити.
Так.
Тобто там за прийом 100-200 злотих, і ти хоч сьогодні, хоч зараз ти йдеш, наприклад, до гінеколога або там до офтальмолога, бо тобі так.
Угу. Це рахується як частна практика? Угу.
От. Це буде такий той самий лікар, але ти за нього заплатиш і не будеш чекати 2-3 місяці, 6 місяців.
Так.
Залежачи від лікаря, якого ти потребуєш, черга буває різна.
Угу. Угу.
Ще можуть, якщо в тебе, ну, якби, ти маєш зробити щось дуже терміново, то тоді вони помічають в тебе на карті, ну, там, із emergency, це лікар тебе помічає, що тобі потрібно щось терміново зробити, тоді ти вже, вони тебе приймуть там день у день, а так без цього ні.
Угу. Так.
То черга.
Угу. Зрозуміло. А скажи, будь ласка, як з освітою для дітей? Ви коли приїхали, як ти оформлювала дітей в школу і як у вас це відбувалося?
Ну, у нас мого чоловіка друзі, вони мені допомагали з освітою.
Угу.
Вона взяла мене під ручку, бо вона там вже жила пару років в Польщі, і вона щось могла розмовляти по-польськи, і в неї також діти навчалися в школі, то ми пішли в ті школи і запитали, ну, вона одразу порекомендувала деякі школи, наприклад.
Угу. Угу.
Для старшої доньки я обирала окремо ліцей, який я хотіла спочатку, а для молодшої вона сказала, там, ну, ось така школа, вона якби найкраща тут в цьому регіоні, там є 5 чи 4 школи, але ця найкраща.
Угу.
І ми одразу пішли туди, вони як узнали, що українці, вони, давайте ми вам купимо там всі ці підручники, вам канцелярські набори, все таке, все, що вам потрібно, ви тільки приходьте, ми вас взагалі одразу оформимо. І так само було і зі старшою донькою.
Угу.
Всіх вони брали, не залежачи від року, просто Питали, чи діти знають хоч трохи польську.
Угу.
Якщо не знали ніякої польської, то вони йшли на рік назад.
Угу.
Тобто, якщо ти був у шостому класі в Україні, то ти пішов би до п'ятого.
Так.
А оскільки мої діти, ми трохи вчили польську перед війною, то вони щось розуміли, їх одразу прийняли до того самого класу, в якого вони були в Україні.
Угу. Так, зрозуміло. Як з роботою? Тобі довелося шукати роботу чи ні? І якщо так, то як ти це знайшла?
Ну, спочатку робота, значить, в мене чоловік гарно заробляв, і нам вистачало на всіх, і моя ціль була, оскільки перед війною я якраз закінчила курси IT і отримала роботу перед війною, просто що ми переїхали, і моя компанія, вона відхилила мій договір, сказала, що ні, ти маєш повернутися або щось таке.
Угу. Угу.
От. То я спочатку почала вивчати англійську мову для того, щоб вийти на міжнародний ринок. Але потім я зрозуміла в якийсь момент, що для Європи звичайних курси IT це недостатньо.
Угу.
Неважливо, який ти розумний чи щось, в тебе має бути мінімум диплом бакалавра.
Так.
І в цей момент я вирішила тоді, що ми або вертаємося в Україну, або ми поїдемо до Канади. Але для того, щоб поїхати до Канади, потрібно було збирати гроші, і я пішла на роботу в звичайний магазин.
Угу.
Того, що до цього моменту вже я вільно володіла польською мовою, я дуже швидко навчаюся, тобто я працювала на сирі, на ковбаси, це все нарізка, на м'ясі, і обслуговувала клієнтів.
Угу.
Десь я пропрацювала там, мабуть, десь півроку.
Так. І ще таке питання. На майбутнє, як ти вважаєш, якщо, ну не якщо, ми всі сподіваємося, що ми переможемо, війна закінчиться в якийсь момент. Ти плануєш в майбутньому повернутися до України чи плануєш своє майбутнє в іншій країні?
На зараз я планую своє майбутнє в Канаді, бо я бачу більше перспектив, ніж в Україні.
Угу.
Я можу заробляти більше, працюючи більше, і можу вкладати ці гроші в себе, в свою сім'ю.
Тобто ви з Польщі приїхали в Канаду.
Так.
І про це буде наше наступне відео. Дякую всім за увагу. До побачення.